Марк представляє ту частину проєкту, яка з технічної точки зору, тобто з вирощування самої стониці. Uh, uh, ну, uh, вам також потрібно знати, що компанія, uh, компанія Danone Group... Uh, є дуже великим споживачем uh, фруктів and uh, we blend the fruit with together with the yogurt for example і вони змішують ягоди і фрукти з йогуртами наприклад and because you are we are a big consumer of yogurt we also uh, start the cultivation of the strawberry in different parts of the world і тому що вони є великим виробником йогуртів, вони починають різні проекти з виробництва суниці в різних країнах світу. Uh, what we, uh, we, we want to build together is a strawberry cultivation and we will uh, promote it with a specialist within Danone together with uh, your uh, skills, your talents and also with local agronomists, uh, Heifer can also uh, provide. І тому ми зараз починаємо цей проект і разом з спеціалістами Данону з Суниці з Ягід, і з вами, з вашими зусиллями, ми будемо впроваджувати цей проект.